Так, у нас з'явився новий питомець. Ось така у нас клітинка.
Я боюсь, Я его боюсь, чтобы не напугать.
Да. Ти ж ніж взяв. Я тільки що з вулиці прийшла, а Данька сам прийшов зі школи. Ну, показуй. Уроки не робив?
Не, там математика, английский, украинский.
Угу.
Привет.
Хом'ячок коштує 150 гривень, да. А колись ми в Маріуполі, хто мене вже багато років знає, то знає, що ми віддавали їх безкоштовно.
Ты не замерз. Привет.
Ну що,
Не бойся. Я тебя любить буду.
Да. Пригадуєте, Да?
Боїться.
Були хом'ячата у нас, Була у нас вітамінка.
Боится. Типа,
Потім донька її, як вітамінкину донечку звали? Жадінка, да?
Да, наверное. Не, да, Жадинка.
Да, вітамінка, потім жадінка була у нас, донька її. А чоловіка як звали Вітамінкиного?
Не помню.
Черя.
Череп?
А потім його синок у нас нос був.
Привет.
Привіт! А це вона оця, або дівчинка, або хлопець, вона не знає. Вона говорить, я боюся помилитися, а я ще в руки не брала. Може, сирок дати їй?
Не бойся.
Може, їй сирок дати?
Ну что ты такая?
Щас я помию клітинку їй. Нова оселя, все нове, все запечатане, ось так виглядає, там є поїлочка.
Ну, давай ей срок.
Будиночок, ось біленький, це пластмасовий, це будинок. Там ще є всередині он, другий поверх. Бачиш, оце другий поверх, його треба якось установити. Ось другий поверх.
Ну, то другий А, ну, я поняла.
Да, ну, залізний білий, другий поверх. Так, все, нова клітинка.
Ну что?
Тут дверцята є ось збоку. Виробник, вона каже, нібито Київ виробляє. Пофарбована білого кольору. Нора, чого ти? А чого ти скиглиш? Чого? Чого ти скиглиш? Чого? Ти сама гарна жінка на всій планеті. Ну, зараз будемо пересаджати, пересаджувати.
Я не знаю, як її поймати.
Я боюсь. Я не знаю, чи хлопець, чи дівчинка. Я ще не брала на руки її, ну треба передивлятися.
Чекай, обережно.
Давай сир їй запропонуєш сир, і вона вийде. Зараз я руки помию руки.
Боїться, боїться.
Ага.
Ты знаешь, какой звук? Боится.
Поки я мила руки і переодяглася в домашній одяг, Данька взяв її, і вона сховалася ось тут у нього в рукаві.
Ай.
Давай, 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 давай. О, я її боюся брати. Треба дуже обережно, щоб вона не те саме.
Нет, она под мышку, под мышку.
Ой, Даня, зараз тут десь сховається. Де вона?
Я тебе в карман 50 гривен.
Капець. Ой, тримай, тримай її.
Все, я положила в карман.
Тримаєш її? Я купила собі ось таку гарну трояндочку від імені Роми. Завтра у нас свято, День закоханих. Так, ну, домік, будиночок наш виглядає ось так. Ще він Має розібраний вигляд. Зараз я його постараюся зібрати і показати вам вже, ну, готовий результат. Помила я ось цю червону ту саму поддон, чи як вона називається? Поддон, да.
Ну, короче, поддон.
Так, Данил протирає, бачите, клітиночку, все, що було насухо, чистесенько. Будиночок ось такий має вигляд. Зараз оце ми зайве приберемо. Ось це і ось це я взяла ножиці. Зараз Даня буде вирізати все і будемо вже складати докупи все.
Да.
Так.
Ножицы.
Так, давай я буду притримувати. Да. Так. Мрія Данилова збулась. Він дуже просив мене купити йому хом'ячка.
Так как тебе? Да ну, ножницы эти не режут, она меня так мягко так
Я тягну, я тягну, давай, давай, старайся.
Подожди.
Може відкрутити?
Дай, дай, дай.
Давай відкрути. На світло, бачите, ось ця штучка. Треба взяти напильничок і взяти або пилочку для нігтів, і ось, а то може вона і от збоку так само, да.
Ну, куди ти глазом туди?
Поспилювати треба. Ось, з'явилося у нас додаткове світло, ось, бачите, ось лампа у нас така.
Лампа.
Так, взяла я нож і ось це я все прибрала, нічого не чіпляється. Зараз ще з вікном. Да, давай.
Ну, воно може і через це виходити, і через це. Если повезет, можно еще и через крышу.
Да, притримуй. Yes.
Так, первая есть.
І друга. І вона може, чи він може лазити або так, через двері, або через вікно.
А почему именно со вторым у меня какие-то проблемы.
Так, треба подивитися, спіймати її, подивитися, хто це, він чи вона.
Вона.
Да, буде сюрприз.
Класс.
А це димоход, він працює.
Если вона, то...
Бачите, там дирочка є. <laughs> Працює, сказала.
Все.
Все, зараз я це поспилюю. Ніякого запаху такого, якогось зайвого я не відчула.
Що? Що надо?
Нюхала, нюхала, ну і позначок тут ніяких немає. Ну, воно ж не їстівний пластик, з нього ніхто не буде їсти, але дихати, він же буде всередині сидіти і буде дихати, але він нічим таким зайвим не, те саме, не віддає свій запах.
Алло? Алло?
Нейтральний, я би так сказала. Що будиночок виглядає ось так. І Даня зараз тут є ось такий от бовтик. Треба загвинтити, щоб він тримався і не впав донизу. Так, що там трапилося? Тиша!
Щось будиночок трохи перекосило.
Зараз всіх на вулицю вижену.
Вижену.
Все, тримається?
Щось його трошки перекосило.
Тримається.
Подожди, щось його перекосило, да, ось.
Так, все тримається.
Домик парит.
Так, і зараз будемо далі рухатися, будемо поличку будувати.
Смотри, дай мне вот ту штуку.
Я її сполоснула на 118 мл. Папуга намальований хом'як. Ось така вона чорна.
Тут це все працює, нічого зайвого не виливається. Зараз буде вішати. Данька, тримай. А де гачок? Тримай. Ось гачок.
Гачок десь тут лежав.
І годівничка є.
Що воно сильно капає якось.
Годівничку ще я не мила. Так, тримай сюди.
Я зрозумів.
Нема ж з цього боку штучки, як її зачепити.
Я зрозумів. Диви.
Ану, давай, спробуй.
Тримай.
Ні, дирку ти що, дирку хочеш зробити? Пробити дно?
А ну там дырка. Это.
Там дирка.
Не, переверни, переверни. Нет.
Та ти не бачу я ні жодної дирки.
Не знаю, может просто так.
Не знаю. Зараз поміркуємо, не знаю сама, як зробити.
Я не знаю, як вообще.
Вирішила, що буде якось отак триматися. Ну, мені не подобається, тому що це кожен раз, коли будемо змінювати воду, це, я не знаю, це куча нервів зайвих, я не знаю. І оця ж поличка, яку ми прилаштували тут, вона, не знаю, не дуже буде низько пити водичку хом'ячку нашому, не знаю. Ну, це вже буде, треба практику провести спочатку, подивитися, як воно на практиці буде все, да? А потім вже якось, може, іншу купимо, більш зручну поїлочку. Ну, поки що буде так. Так, давай зараз я покажу, що я купила в клітку сюди. Ось тирса така велика.
Тырс.
Я не знаю цін, тому що мені не дали чек. Так, тирса. Так, ось такий
Это для грызунов.
для будівлі, ну, как бы, да, буде вона робити собі кудло, чи як воно називається.
Домика там. Ну, помнишь, салфетка наша делали? Ну, типа, там волосики всякие.
Тут є такі, бачите, як ніточки такі ось. Як, не знаю, що це, як папірець такий.
Ну, как хомяки в дикой природе там.
Да, це, мабуть, пенька ось це, да?
Бегут по полю, там нашли какой-то клочок шерсти какого-то там оленя.
Схоже. Да, це для будівництва.
Нашли, короче, клочок шерсти, принесли.
Матеріал для гніздування. Бавовна, дерево, льон. Ага, це що дерево це? Бавовна, оце льон, оце льон, оце ще дерево, або це, ні, пенька, оце дерево. Це, а це бавовна, мабуть. Ще я не знаю. Ось тут можна прочитати: товар не підлягає обов'язковій сертифікації, не містить речовин, шкідливих для людей, тварин та навколишнього середовища. Ось так. Місто Рівне, да? Виробник Рівне. Це виробник Україна.
Сьогодні я взяла ще ось такий от корм для нашої морської свинки Вені для середніх гризунів. 84 гривні. Ось такий Лоревіт. Тут можна побачити, які вітамінки, і можна порівняти з тим, котрий у нас був. У нас був, ну, спеціалізований тільки для морських свиней, а тут ще намальований ось такий гарний кролик. Ну, думаю, він підійде, ну, треба відкрити спочатку, подивитися. Він може підійти до нашої... Ой, тут всередині ось такі вкусняшки, да.
Хом'яка. По порциям?
Там по пів кіло, кожен два пакети по пів кіло, бачите? Ну, а чому і ні? Може, і нашому маленькому сьогоднішньому, да. Ну, новий друг наш, йому теж підійде.
Хом'ячку.
Бачите, да, хом'ячкові нашому. Ось такий корм. Тут він різний, і горішки є, і овес, і всього різного, кукурудза навіть є, бачите? І соняшник є, все-все різне ось. Так, прибираємо в сторону. Я сьогодні була ще в АТБ, взяла тут трошки кукурудзу, взяла, ось така по акції.
Типа, никто не боится, что они типа нитки проглотят?
Сачок, взяла хлібчика. Так, і була сьогодні ще в Ватсоні. Дуже гарна така гліна. Я брала собі один раз вже пробувала і можу вам порадити.
А ты ж там в магазине их покупала, да?
В Ватсоні брала гліну.
Там хомяка.
А хом'яка, да, очищує, підсушує, кому треба, усуває жирний блиск, якщо зайвий блиск є, звужує пори, звужує та пом'якшує шкіру, зволожує і сприяє оновленню клітин. Ось такий засіб. І ще взяла ось такі спонжики собі маленькі, ватні диски і ось таке милко. Милко дуже таке духмяне. Ну, запах приємний. Ще купила ось такий в крамничці, там, де книжки продають, таке канцтовари. Ось такий пістолет, і там в ньому було два таких маленькі, бачите, клей. Но окремо не було докупити. Клею не було окремо. І в Ярославі я взяла ось таке собі полотенечко, але потім я зроблю на нього огляд. Це від Ярослава, фірма Ярослав. Поки що так, ну, зараз на столі вже місця замало, ну, поки що це в сторону і займуся кліткою. Давай насипемо тирси туди.
Новий пакет, тільки що я відкрила, ножицями ось відкрила. А то сама зданька. І щось мені здається, що запах є такий, як ялинковий. Це не дуже добре, да, тому що сюди могли покласти щось по типу ялинки, ну а там вони ж мають в собі зміст смоли, тому це не дуже добре може якось вплинути на шкіру хом'ячка нашого. Ну, не знаю, іншого в мене нічого немає, є лише сіно. От Віня споживає в нас сіно, лише сіно залишилося. А тирса, ну, може, воно трошки вивітриться запах, ну, подивимось. Мені така паличка трапилася, ну, прибери її, да, дякую. Треба переглядати, щоб нічого такого не траплялося, щоб не пошкодити хом'ячка, щоб він очко собі не пошкодив. Ну, в общем, дивитися дуже ретельно, да. Ось ці великі палички треба прибирати. Ось ще я побачила. Ось вона, треба прибирати. Ось такі великі палички.
Еще палочка, палочка.
Давай, давай. Зараз я передивлюся все.
Вон палка.
Да, давай, прибираю то велике. Щепки цілі такі. Бачите, ось такі щепки ми з Дані повибирали, провели тут роботу. Знайшли саму найдовшу щепку у нас в тирсі, знайшли 7 сантиметрів. Ось вона, ось ця, бачите, довга дуже. І, ну, якість я ставлю по п'ятибальній системі одиничка. І запах мені не сподобався, ялинкою тхне, і от розмір їх, я не знаю. Коли наступного разу піду туди, в ту крамничку в зоо, скажу, що це таке відбувається. От я поклала для порівняння лінейка, ну, не знаю, як це можна ось таке покласти. Неподобство, треба вибирати, ретельно вибирати. Так, Данька зараз відкриває пакет.
О, такой пакетик. Ну, Ну, типа скобами накоцанный.
Так, прибираємо зайве. Там три види і все потрошечки напихаємо зараз в будиночок і буде. Ну, це треба робити взимку, коли холодно, а влітку вони цього не люблять, жарко їм.
А вдруг там Вдруг там
Вони ж всі покриті такі хутряні вони. Ось, хутро, і вони гріються самі по собі, їм це не потрібно. Ну, якщо вона лише не народить маленьких, да, собі хам'ячата. Якщо будуть хам'ячата, да, давай. Якщо хам'ячата з'являться, тоді треба буде щось таке їй покласти, щоб вона там будувала собі кубло. А якщо немає у неї тих самих діточок, то і на літо таке не знадобиться. Це лише взимку. Ну, вони таке у нас, пам'ятаєш, як вони полюбляли звичайний папірець або якісь такі серветки, то нарвуть собі за щіку, запхають і граються.
Знаешь, я столярный.
Стружка.
Ось такі штуки кладуть, знаєш, куди? В подарункові набори для ущільнення.
Ну да. Да.
Ну, ось так. Багато, ні, багато не треба. Там же ж будиночок я поклала, а там же вона розбереться, чи він розбереться.
А, точно. Я
Зараз ще корм насиплемо і все.
Я уже его отрезал. Половину.
Давай, давай,
Так, куда? Мисочку?
Давай, да. Все, все, все. Ти що, це ж не свиня.
Ай! Я ну самому сидите, пока я убираю.
Так.
Ай!
Ванька дві справи одночасно робить. І грається, і клітинку збирає. Ну, коротше, все разом. Так, у нас буде тут іграшкова кімната, ну, знизу пісюандриків буде <laughs> вона робити, да, і буде там от снідати, обідати та вечеряти. А ось там у нас другий поверх — це будиночок для відпочинку. Так, Дань, звук, прибирай звук.
Чуть-чуть тише, да? Ну,